Це Вже кінець. Більше нічого немає. Так сказала Агата Корнгаузер Дуда. Вчора на завершенні каденції Анджея Дуди. Це вже минуло 10 років. У нас новий президент Кароль Навроцький. Про те, яке він матиме ставлення і які мав стосунки з Україною, Анджей Дуда про це вже сьогодні в польському радіо для України. Це тема дня. Мене звати Євгеній Дячков. А зі мною моя гостя сьогодні. Сьогодні польська політолог Ева Пєчик-Зіневич, експертка з політичних справ. Добрий день. Доброго дня вам, доброго дня всім. Почнемо з каденції Анджея Дуди. Як вона виглядала? Як виглядали ці польсько-українські відносини ще до війни, і навіть зараз, під час Ну що ж, де пан президент Дуда розумів, що Україні треба допомагати, що це наш союзник і це наш сусід. Ну і по бандитськи атакований Росією. Звідси ці відносини між президентським палацом і Україною були не найгірші, це треба сказати. Ну, інша справа, що пан президент Дуда також бачив, як відреагував польський народ, польське суспільство в момент, коли вас по бандитськи атакували, що все ж таки поляки відкрили і свої серця, і свої домівки, і навіть свої гаманці. Що ми дійсно дуже старалися допомагати наскільки це можливо, також їздила на вокзал, також мала українських гостей тільки те, що це ж минуло багато часу, і треба було трохи зрозуміти також і те, бо тут і пан президент був. Що поряд з таким поривом серця існує також політика і такі звичайні. Ні, повсякденні справи, які теж треба вирішувати. Але загалом, ця президентська каденція пана Дуди була каденцією, що сприяла Україні. Пан президент Дуда розумів, що Україна бореться не лише за себе, але й у певному сенсі також і за нас. Новим президентом зараз є Кароль Навроцький. Як ми можемо його охарактеризувати? Як ми можемо його? Представити які має політичні погляди, який досвід підґрунтя на найближчі п'ять років. Однак йому доведеться співпрацювати, звісно, з Володимиром Зеленським, але і з іншими лідерами інших країн. Очевидна справа, але пан президент Навроцький треба сказати в політиці, як політик все ж таки є новою людиною. Він не був політиком. Ба навіть не намагався ним бути те, що з ним сталося в житті. Це така нова пригода, новий початок, нова сторінка. Тому яким він є політиком, ми не знаємо. Однак ми теж чекаємо. Ми чекаємо, як -то я прийду. Я прийду. у нас і у нас за відносини між польським урядом а. а польською опозицією, які сприяє прав на баронаври. Кандидатом якої кандидата, ну я що тут дуже дуже багато говорити, відносино межрупим, та заплутані, але не про це маємо говорити. Пан, Пан президент, президент Навроцький без сумніву є консерватором і дуже глибоким консерватором. Гумбардоґумбо. Ну і друга справа поруч з тим це людина, яка дуже підкреслює свою релігійність і дуже підкреслює польську незалежність від усіх і всього. Іноді навіть всупереч логіці Ні, ні, політика, все ж таки, особливо в демократії, це все ж таки. Також мистецтво компромісу. А чи можна сказати, перепрошую, що перебиваю? Чи можна сказати в цій ситуації, що Кароль Навроцький більше зосередиться на відносинах і на поясненні певних справ з урядом ніж на міжнародних справах? Не обов'язково очевидно, що канцелярія пана президента була організована так, що відразу видно, що і ті, і інші питання будуть однаково важливі. Там біля пана президента є постійна група політологів, і це політологи дуже тісно пов'язані з правом і справедливістю. Можна навіть сказати, починаючи від керівника виборчої кампанії дуже успішно За, до речі, у випадку. Пана Навронського отже, від керівника кампанії пана Шетиновська, починаючи, що це післівські консерватори, які будуть ну як би тут на жодну зміну не очікуємо, і такої зміни не буде. Отже, це буде дуже консервативне президентство, але відмінне від того, яке пропонував пан Дуда, який також до речі був дуже консервативним. Thank you. Але, але ми сподіваємося, що пан президент Навроцький розумітиме, що польська державна рація це все ж таки підтримка України, це все ж таки допомога Україні, і що те, що там у вас відбувається, цей великий бій, який ви вже стільки часу ведете, це бій власне значною мірою за Європу. Щоб ці російські орди не просунулися далі, тут Україна виконує надзвичайно важливу роль для Європи як такої, і це розуміють усі розсудливі політики. Ні, тільки те, що е, політичних відносинах цих історичних, особливо польсько-українських, є певні складнощі. Ну а ці складнощі, пан Навроцький, все ж таки буде піднімати. Тут йдеться насамперед про справу Волині і про те, що на думку польських консерваторів, зокрема і пана президента Навроцького, ці ексгумації йдуть. Нато повільно ну, власне, чому? Адже хто ж... Україна вкотре каже, що ці ексгумації тривають, тому що дійсно є багато роботи, і мабуть, це добре і на руку також польській історії, польському уряду і також польській політиці, якщо інша країна, яка безпосередньо залучена в ці історичні події, хоче все ж таки відкрити все більше цих тіл і все більше часу присвятити цим ексгумаціям, щоб дізнатися. Все більше з усієї ситуації також у Львові є проводяться різноманітні дослідження, і цих цих відкриттів стає все більше. Тому Україна як найбільше залучається, а також інші українські інституції. чого бракує польським політикам саме в питанні ексгумації в тімі в темі Волинській Війни. Не тут ключовим словом буде дієвість. польські консерватори. вважають, що все це йде за НАТО повільно, навіть ексгумація, що все ж таки це потрібно значно швидше завершувати. Крім того, очікують також якихось, ну назвемо це м'яко висловлювань, що українське суспільство і передусім сьогоднішня влада України розуміють цю велику польську кривду, бо так сприймається справа Волині ні, адже вже не раз українські лідери теж приймали і говорили, що фактично це відбувалося, і чого ще бракує в Україні, все ж триває війна, тож. Консерватиші польські консерватори. Вважають, що цього замало. А крім того, є ще одна справа, пане редакторе, про яку ми не можемо забувати. Я постараюся це м'яко сказати. Можна також нелагідно. Ну знаю, але я якраз на цій м'якій стороні, бо розумію принцип. У нас тут зараз багато українських гостей, яких ми прийняли в загиржеську дійсно з відкритими серцями. А принаймні так поводилася польська більшість, а це ви, мабуть, знаєте. тільки те, що так само як поляки не є ангелами. Так і українці ними не є, і приїхали сюди до нас ну українці різні і теж з різними поглядами. у зв'язку з тим треба дуже добре розуміти і державні інтереси, і культурні інтереси України. У відносинах з нами, щоб знати, що ну українці, наприклад, інакше сприймають, а принаймні багато українців інакше сприймають, наприклад, постать Пана Бандери, що це все ж таки людина, яка багатьма українцями сприймається як ну що тут багато говорити національний герой. Ну що він був не тільки проти фашистів, але ну скажімо, поляків, теж не любив. Що звідси виникали різні дуже ну власне і складні відносини між нами і це сьогодні в Польщі чути, що Звісно, є водою на млин польських консерваторів, які кричать замало, нехай ще раз перепросять, <рес> нехай ще раз переглянуть своє ставлення до справи і нашої спільної, ну дуже складної історії. одночасно піднімаються, і у нас голоси ну недобрі, такі що не розуміють, але все ж вони є. Ми пам'ятаємо, що наприклад, у придушенні. Варшавського повстання от нещодавно була річниця. Це ж брали участь українські підрозділи, і це теж якась історична правда і на сьогодні занадто сильно і занадто різко піднімається, але так воно і відбувається. Наша дружба з Україною це складна дружба на сьогодні, і наскільки я розумію позицію Володимира Зеленського, який волів би не повертатися багато разів до обговорення цих наших складних відносин розумію цю позицію, але з іншого боку, вимоги деяких, особливо відвідламів, польських консерваторів, і тут вони дуже вузькі, сильні та іноді завищені. Тож, на які то в Залишаймося. в теперішніх часах, бо все ж історія, Історію не змінимо, але змінимо те, що буде перед нами. Ми можемо принаймні в якийсь спосіб вплинути на це. Кароль Навроцький теж не дуже підтримує Україну в питанні вступу до НАТО і до Європейського союзу. Часом він заперечував, чи може це завадити Україні в майбутньому, або можливо він все ж змінить свою думку. Тут важко щось вирішувати на сьогодні, бо знаєте, сьогодні Кароль Навроцький виступає не в ролі історика, а в ролі президента. А це зовсім інша соціальна роль і залишається сподіватися, що все ж таки це буде президентство, яке розуміє, що ситуація на сьогодні як ніколи. Така, що вона не може бути визначена історично, не повинна, що ми дивимося в майбутнє, а не в минуле, але водночас є і міжнародна ситуація. як і тут постає питання: як поведе себе пан президент Сполучених Штатів? Одразу кажу, теж консерватор, як у зв'язку з тим себе і європейський союз і НАТО звідси шляху. України до, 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 до союзу до, шлях України до НАТО буде не складнішим не так думаю, ніж це було до цієї не пори. Не Знаєте, якось так, так склалася не доля, не доля не вам, не українцям, не що не спочатку не змінився президент Сполучених Штатів саме в цьому консервативному, дуже консервативному напрямку, бо це не пан Байден і пан Трамп. На пота змінилися ну потім змінилися ну, також і у нас саме ці політичні і, відносини і, з, і, з тим, що ну і і треба і тут розраховувати на здоровий і грусти, і груз, пана президента. Але насправді ще але нічого конкретного не Ну, Але сподіваємося, що це буде такий здоровий підхід. Ну а ви мусите покладатися на дипломатичні здібності вашого президента президента, які він вже показав, і які дійсно великі отже, залишаючись на темі Володимира Зеленського, сьогодні він привітав Карла Навроцького також з цим першим днем, і також з офіційним заняттям цього найважливішого крісла в країні сьогодні, у середу, відбулася інавгурація. залишимося при цьому внеску ІНП, адже фактично Кароль Навроцький є істориком. В президентом ІНП ймовірно під час його президентства ми можемо очікувати, що він буде приділяти більше уваги цим питанням історичної пам'яті і спиратиметься на свої експертні знання. Так, знаєте, тому я згадала Волинь. Що це такий Чи буде це карткою, якою він е, гратиме в там, майбутніх можливих переговорах, де польща також матиме голос? підозрюю, що це можливо, оскільки так би мовити, світоглядно пан президент Навроцький дуже консервативно сформований, і тут я не очікувала чудес, Тож це можливо. І ця карта буде розіграна і використана. тільки дай Боже розумно. Ну, справді тут ви мусите покладатися на дипломатичні здібності Володимира Зеленського, які дійсно великі, і е, якщо ваш президент захоче їх використати, то ймовірно багато питань може бути залагоджено тут як Кароль Навроцький як. Побачиться і зустрінеться з першим президентом з президентом Сполучених Штатів, він оголосив, що така, така, така зустріч і такий візит вже планується. Його також найближче оточення це підтверджувало. Король Навроцький, ми знаємо, що немає такого досвіду в зовнішній політиці, в тому числі в контексті з Україною. Як на вашу думку, виглядатимуть його відносини з Трампом, який все ж таки. І зараз роздає карти особливо в темі цього ультиматуму Трампа. Це правда. Тільки бачите, Кароль Навроцький напевно за будь-яку ціну захоче мати ці відносини з президентом Сполучених Штатів як найкращі. і це можливо, що такий матиме. Але водночас треба сказати, що пан президент Сполучених Штатів є політиком, м'яко кажучи, непередбачуваним. То що, врешті-решт, вигадає президент і американська адміністрація? Ну на це мусимо почекати після першого контакту, дуже невдалого Володимира Зеленського з паном Трампом. Дійсно, вдалося конфлікт залагодити на щастя. Сьогодні вже можливо пан президент Трамп і краще обізнаний і дуже роздратований позицією пана Путіна, що також має свій вплив у зв'язку з тим, можливо, він трохи інакше дивитиметься на цю війну в Україні і на те, що українці повинні робити, тобто за будь-яку ціну захищати власну незалежність. Як також буде розуміти те, що Україна не може от так просто віддати своїх територій, ще не зайнятих російськими військами, бо там пролилося занадто багато української крові, і справді нічого віддати так просто з політичних причин Україна не може Отже, в цих переговорах я сподіваюся, що пан президент. Трамп візьметься до уваги, оскільки і нашого президента з президентом Трампом буде принаймні, така є деякі пана пана президента, президента Ройка, буде допомога тішими і такими на існуючими. Бендіта трохи полегші тим тим, що сьогодні ані на Європу, ані на сполучених ані на європейські би вони не були в тому числі на наших консерваторів на спеціальні полегшення просто би не розраховувала шлях України до НАТО. Ой, це буде довгий шлях, і я думаю, що потрібно якось цим зновитись. Не вести переговори про все, що тільки можливо. Чекаємо на легкі зараз і показує. Панесередній пакет це дійсно дратує. А президент Сполучених Штатів є пам'ятливим чоловіком, піхоту особа. Президент Станов є слідним чоловіком чоловіка. Така така особова, що вона. Зв'язку з тим можливість показати на віже на що теж він не буде правильно в Європі та і тут Україна може мати якісь вигоди на принаймні зі сполучених штатів, а тоді в поцегех залишаємося в Польщі або повернемося за океану сюди до Варшави і до всієї Польщі. А якщо говоримо про цю нову каденцію Кароля Навроцького, чи Думаєте, ви що все ж зміняться настрої якось Україні щодо українців, оминаючи, які люди є? так не варто також романтизувати і заздалегідь припускати, що хтось буде ввічливим чи, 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 чи вихованим, новий, бо чи люди різні. Чи все ж новий президент, чи чи новий президент і, полегшить і, полегшить і етурак, змінить підхід, і, підхід і, поляків? Ті, хто все ж таки чи заперечували чи, і, можливо, і, можливо, і висловлювали можливо, свою вашні такий рішучий саме спротив чужим людям, чи все ж таки продовжуватиме наполягати на антиміграційній політиці, навіть я б сказав, наближеній до політиків конфедерації? Місе ж так що. wrażyłem w stop peałłem nie że zdrawał na wrowie by go pytać Конфедерація на більше ніж правої справедливості. Натомість ця близькість таблицькофе просто не обіцяє нічого доброго, якщо йдеться про таке відкриття сердець. i obiemił dla krejów, którzy tutaj już. nas przybyli, którzy przychodzili tutaj jakoś pozostać. Zwłaszcza, że tutaj u nas jest takie antymigracyjne, takie antymigracyjne opozycje. Naradzio też tak. taką naradzio, naradzio, nie się to nie sprawić, że nie Це не але ми опану президента на вроді, <когу> <когу> такого консерватора, ніякого до конфедерації це не зміниться абсолютно найближчим часом. І до історії із нова пана президента, немає залишаючись на темі права і справедливості конфедерації, але також цих різних напружень, навіть у коаліції. Адже Йоанна Муха вже не раз говорила, що не погоджується з лінією, яку веде Дональд Туск, і вважає, що все ж варто змінити прем'єр. Чи пані передбачає, що за два роки відбудеться повторна зміна на політичній арені, і що право і справедливість разом з конфедерацією знову керуватимуть Польщею? Це дуже важливе, і ситуація на сьогодні виглядає так, що я видали з готи. За працю на парламентарних виглядах сьогодні дали уряд у свою чергу після змін. Тут у нас е, побачимо, скільки вдасться зробити, і якщо дійсно наш уряд буде діяти ефективно, бо тут знову перевірка є найважливішою справою, поляки розґрантовані тим, що цей уряд, на думку багатьох поляків, мало що зробив за півтора року. Це не є неправедлива думка, але вона саме така. Звідси до речі, президентом став пан на ворокі. A pan nie, nie tam, wielu to był to no by ale to się nie pokryło. i tutaj to będzie trudno. po prostu. I musimy... Jestem trudno, bo jest To jest kwestia to nie dał, co co czułaś, że nie, że to Tylko na nie zda, Це наша насправді Дональд Туск є архітектором цієї дуже складної коаліції, бо завжди, коли є кілька банків, які відрізняються поглядами, це важко. Дональд Туск до тепер якось і якось відправлявся. Не завжди найкраще, але все ж. Тому з цих причин я не передбачала зміни прем'єра mm. незалежно від того, що <плес> на цю тему, чи паніше <плес> <паркту, му, чи плес> навіть <плес> <і> на зміни. <сут. плес> а як ви оцінюєте зміну нового уряду, і також ну деякі залишилися і перейшли з того старого, і є досі членами, членами нового кабінету? Як на ваш? Вашу думку буде mm -hmm. співпрацювати mm -hmm. і працювати цей новий уряд. Пане, цей новий уряд вже ніби побудований на нові части нової президентури, дуже консервативної президентури, де пан президент не приховує, що уряд з особливим акцентом на пана прем'єра Туска йому просто не подобається. На думку пана президента, цей, цей прем'єр повинен бути замінений, ну але побачимо, як буде. Тим часом це уряд покликаний до бою. У нас є троє таких воїнів на чолі. Справді трійка їде, і це відповідно панове Сікорський. Сьогодні вже віцепрем'єр і міністр закордонних справ. До речі, дуже добрий міністр, Пан новий міністр юстиції. Тобто Міністр... На Вальдемар Журек. О, Вальдемар Журек. Вальдемар Журек. Ну і пан Мартін Кервінський, такий дуже пов'язаний з Дональдом Туском. Навіть можна сказати, людина для спеціальних доручень новий міністр внутрішніх справ і адміністрації, так міністр внутрішніх справ. І це будуть ті три воїни, які підуть у передові А крім того, будуть тут ще в уряді, звісно, подальші перестановки які які мали причинити таке більше, як це гарно сказати, згуртування Ну і пан прем'єр розуміє, що співіснування з новим паном президентом буде все ж таки складним і вимагатиме дуже багато рішучості та дипломатії. А чи фактичне так бендже? А чи справді так буде? Як буде всередині Польщі? Звісно, будемо спостерігати, і як буде голова держави, новий президент? яку позицію він займе? Чи буде вона чіткою, чи все ж зовсім іншою щодо України? Чи буде він продовжувати і вести політику, а також надихатися політикою Анджея Дуди? Чи це все ж буде другорядною темою для нової? Президента. Це лише з'ясується в найближчі місяці, а може і роки. Звісно, ми будемо спостерігати і повертатися до цієї теми. Я дуже дякую вам і до зустрічі в наступній темі дня на польському радіо для України. Дуже дякую. До почаття